Как взорвать ПГ-7? Хлопці, у всіх цих ділах, щоб щось взривати, треба добре розуміти, як воно працює в штатному варіанті. Там електропідрив на всіх у цьому сімействі цих гранат ПГ-7. Виглядає воно отака елда у нас, да, конусна. В жопі у нее детонатор. Так от, внутри этой елды такая самая елда, другий конус, протягнутий до того же детонатора. І отут всунутий п'єзоелектричний датчик, який соєдиняє оці два конуси. Так от, наружний конус — це, ну, образно мінус, внутрішній конус — це провідні лінії, по яким проходить ток, коли по морді дають оцьому п'єзоелементу, він обижається і вирабатує електричний струм, який по цим якби провідним лініям приходить от сюди на електродетонатор, який від цього вибухає і все вибухає. Підірвати його проще всього, викрутити оцей п'єзоелемент з носу, виколупати з нього сам п'єзоелемент, там останеться одна втулка, діелектрик і друга втулка, яка вкручується в нос. Ну, ото до цієї втулки паяєте один провод, до цієї другий провод. Коли ви дасте сюди струм, він ото штатно прийде до електродетонатора, воно й Ну, електродетонатор там же ж взводиться пострілом, тобто він здвинутий в бік.
взірветься.
І мало того, що він здвинутий, так там ще й виключатель такий прироблений, який, коли воно передвигається, замикається і збирає оцю цепь докупи. Тобто збирає її, і воно остається, ну, жде, коли п'єзоелемент.
взірветься
Тобто це треба ще буде вскривати оцей корпус детонатора, переміщати електродетонатор, ну, в його бойове становище, потім ото кудись ставити, проводки витягувати. Но сенсу в цім дрочі я не бачу, ну, ніякого. От взагалі ніякого. Нічого ви з нього не зробите, воно розроблено, щоб пробивати броню і тільки броню. Знайдіть в інтернеті, там купа є фотографій розрізів броні при попаданні ото кумулятивної гранати. Оцієї. Як воно виглядає? Це отакий вузький, дуже вузький в броні, ну, пробив. Тобто буквально отакий от вход, но длинний. Тобто, ну, якщо в ґрунт поставити, ото її шнобелем їбати, ну, то получите отаку хуйню, можна прапор встромити. Більше воно, ну, особо нічого не дасть. Управляємий боєприпас там якийсь теж нонсенс, воно повинно спрацювати на оцій відстані. Отут пішла у нас кумулятивна воронка внутрі, опять же ж, треба знати устрій, блядь, боєприпасів. І воно повинно спрацювати то на оцій відстані. Якщо воно спрацює до неї або після неї, там взагалі зовсім толком не вийде. Ну таке. Да, їх багато у вас стається після перекрутів на міни, але нічого ви з них не зробите. Там з них ото єдине що, ну воно не поширено, бо дрон треба тяжкий. Ну, потроху використовують. Хлопці приробляють, ну, підривач сюди самопальний ставиться на накол, роблять отсюди хвіст, як на бомбі.
І оце діло скидається з великого коптера на що знайшлося москалям, там, на танк, на БТР, ну, в общем, на бронетехніку. Працює, ну, непогано. Таких, ну, якби, хто цим займається, у нас поки що не дуже багато, але вони є. Поэтому ці залежи гранат вони потроху підбирають. Поэтому це саме доцільне їх використання. Щось з нього робити друге, ну, толку буде просто ніякого від нього. Поэтому смисл робити йому підрив, ну, на мій погляд, теж просто ніякого, поэтому не треба.